У селі Делієве Галицького району відкрили новозбудований свинокомплекс, розрахований на двадцять чотири тисячі голів. Це вже шостий проект компанії «Даноша» на Прикарпатті. Три такі комплекси працюють у Калуському районі та вже два – у Галицькому. Загалом данці інвестували в економіку області дев'ятсот мільйонів гривень. Утім, такий стан справ не тішить частину селян. Вони прийшли пікетувати керівництво «Даноші».
сто десять мільйонів гривень та майже тридцять робочих місць. У галицькому селі Делієві Даноша запустила шостий свинокомплекс і будує ще один у сусідньому Маріямполі. Керівництво області заявляє, за останні роки це чи не найбільші інвестиції у сільське господарство Прикарпаття.
Залучено майже дев'ятсот мільйонів інвестицій, це велика цифра гривень.
Доларів.
Значить, створено сімсот сорок робочих місць.
Звичайно, що це є не парфюмерна фабрика, є якісь певні відхилення, але я твердо переконаний, що і це й думка не тільки моя, і спеціалістів, що Даноша дотримується, витримує весь комплекс екологічних питань.
Невдоволені відкриттям нового свинокомплексу представники територіальної громади. Сільські активісти вважають, що компанія не дотримується екологічних стандартів. За чинним законодавством свиноферма – об'єкт підвищеної екологічної небезпеки, наголошують екологи. Відтак при землетрусі чи повені відходи здатні отруїти землю та воду не лише у прилеглих селах.
В разі повені, а ми знаємо, які в нас сильні бувають повені, в разі землетрусу, а наша земля дійсно е- періодично підпадає під дію сильних землетрусів і шість, і чотири балів, які можуть розрушити дамби.
From it because uh, you cannot leave the sanitary department. And uh, uh, if you're talking about lagoons, uh, and you know what kind of catastrophe we can have in the area, it is uh, when, for example, um, we have uh, waterfalls uh, here, a lot of water can come, and uh, and everything can can just uh, go away from these lagoons, um, not only to
І оце все добро, що там назбирано, може піти і просто змити не тільки населені пункти, попасти в річки, і це буде шкода завдана не тільки громаді села Делієва, а тим, хто знаходиться нижче по течії басейну річки Дністер.
and uh, it can go not
Люди кажуть, бояться того, що можуть залишитися без питної води та землі, яка їх годує. Довколишні села, де вже діють свинокомплекси та де їх ще планують, навіть назвали квадратом смерті.
Це є квадрат смерті, тому що це є е, Деліїв свинарник, Лани свинарник, Тумер, е, Тустань свинарник і Маринопіль свинарник. Це є квадрат смерті, майте на увазі. І від Тустані, від великої свино, з великого свинокомплексу іде гноєпровід, який йде на наші землі.
Данці запевняють, проблем з екологією немає, бо компанія працює за європейськими стандартами та у рамках чинного законодавства. Дотримується вимог не лише українських законів, а й данських, які є ще більш жорсткими.
First of all, I would like to underline
Вважаю, Даноша працює у рамках європейського законодавства, яке більш жорстке, ніж українське. Усі ці норми витримані і у Делієвому. У Данії дуже сильно врегульовані ці питання, ми дотримуємося їх і тут. Гній використовуємо як органічне добриво. Також при одній із наших ферм побудований біогазовий завод, який переробляє відходи. Сподіваємося, що такий самий незабаром і буде в Галицькому районі. Громада, яка живе у селі, повинна жити і розвиватися. Так само повинна йти вперед Даноша. І ці кроки ми маємо робити разом.
Данці готові домовлятися з селянами. Наступний етап переговорів запланували на двадцять п'яте листопада.